Сторінка сто тридцять. Мауглі. Скорочено. Читаючи твір, зверніть увагу на закони джунглів. Сформулюйте їх, поміркуйте, як знання законів джунглів допомагає Мауглі. Хто з персонажів їх порушує? Брати Мауглі. На Сіонійські гори спав тихий задушний вечір. Була вже сьома година, коли батько Вовк прокинувся після денного спочинку. Почухався, позіхнув і розправив одну за одною лапи, щоб навіть кінчики позбулися сонної млявості. Мати вовчиця лежала, уткнувшись великою сірою мордою в чотирьох вовченят, що перекидалися коло неї й скавчали. Вхід до їхньої печері був залитий місячним сяйвом. Грррр! Прогарчав батько вовк. Знову час на лови. Він уже збирався стрибнути з горба вниз, як раптом маленька тінь з пухнастим хвостом загородила вхід і проверещала. Щасти тобі у всьому! Ой, найсіріший з вовків! Хай доля пошле щастя твоїм шляхетним діткам і дасть їм міцні та білі зуби, і хай не забувають вони ніколи, що на світі є убогі та голодні. То був шакал Табакі, блюдолиз, а вовки індійських лісів зневажають Табакі. Він тільки й знає, що нишпорить скрізь, робить різні капості, розносить плітки та їсть ганчір'я і обрізки шкіри на смітниках коло сіл. Шерхан Великий змінив місце ловів. Наступного місяця він полюватиме в тутешніх горах. Так сказав він мені. Шерхан – це тигр, що жив за двадцять миль звідси на березі річки Вайнгунги. Він не має права, сердито почав батько вовк. За законом джунглів він не має права міняти місце ловів без завчасного попередження. Він розполошить усю дичину на десять миль навколо, а мені, мені треба ловити у ці дні за двох. Недарма Шерханова мати прозвала його Ленгрі, кульгавим, спокійно зауважила мати вовчиця. Він змалку шкутульгає на одну лапу і через те вбиває лише селянську худобу. Люди коло Вайнгунги сердиті на нього, і він тепер іде сюди, щоб розгнівати і наших сусідів. Через нього вони почнуть прочісувати джунглі. Сам він утече, а нам з нашими дітьми доведеться перебиратися звідси, коли люди підпалять траву. Ні, дякуємо за це Шерханові. Переказати йому вашу подяку? Спитав Табакі. Геть звідси, клацнув зубами батько вовк. Геть, іди полювати до свого покровителя, бо однієї ночі ти вже накоїв досить лихого. Я йду, спокійно відповів Табакі. Ви почуєте голос Шерхана внизу, у хащах. Я міг би не завдавати собі клопоту, щоб принести вам цю новину. Батько вовк прислухався і з глибини долини, що прилягала до маленької річки, почув сухе, зловісне, моторошне гарчання тигра, від якого, певно, втекла здобич, і якому було зовсім байдуже, що про це дізнаються всі джунглі. Дурень, промовив батько вовк, нічні лови починати таким галасом. Невже він гадає, що наші олені такі ж, як і його гладкі воли з села коло Вайнгунги? Тсс, Цієї ночі він полює не на вола і не на оленя, сказала мати вовчиця. Це полювання на людину. Закон джунглів, який ніколи не наказує нічого безпідставно, забороняє полювати на людину. Справа в тому, що вбивство людини рано чи пізно викличе прибуття людей з рушницями верхи на слонах і кількох сотень людей з барабанами, ракетами і смолоскипами. І тоді кожен у джунглях зазнає лиха. Звірі ж пояснюють між собою цей закон інакше. На їхню думку, людина – це найслабша і найменш захищена істота, і тому чіпати її не личить мисливцеві. У кущах щось стиха шелестіло. Батько вовк присів на задні ноги і весь підібрався, готуючись до стрибка. І тут стороннє око могло б побачити найдивовижніше в світі видовище – вовка, що зупинився посеред стрибка. Власне, він уже стрибнув, ще навіть не бачачи на кого, а потім зробив неймовірне зусилля, щоб зупинитись. І вийшло, що він лише підскочив на чотири або п'ять футів у повітря і впав майже на те саме місце, звідки стрибнув. «Людина!» – вигукнув він, класнувши зубами. «Людське дитинча? Дивись!» Просто перед ним, вхопившись за низьку гілочку, стояла гола, смаглява дитина, що тільки-но починала ходити. Ніколи ще до вовчого лігва не приходила, та ще вночі така слабенька і така ніжна крихітка. Дитина глянула в очі батька вовкові і засміялася. «Невже це людське дитинча?» – спитала мати вовчиця. «Я ще ніколи їх не бачила. Принеси його сюди». Вовки звикли переносити своїх дітей і можуть, якщо треба, перенести в пащі яйце, не роздушивши його. Хоч щелепи батька вовка міцно стулилися на спині дитини, він приніс її і поклав поруч зі своїми цуценятами, не лишивши на шкірі жодного знаку від зубів, навіть найменшої подряпини. Яке малесеньке, воно зовсім голе, і яке сміливе, ніжно промовила мати вовчиця. Дитинча розштовхнуло вовченят, притискаючись до теплого боку вовчиці. Дивись, воно їсть разом з іншими. То он яке людське дитинча. Скажи мені, чи міг коли-небудь вовк похвалитися тим, що в нього поміж вовченят лежить людське дитинча? Я колись чув про щось подібне, але це було не в нашій зграї і не в мій час, сказав батько вовк. Воно зовсім без волосся, і я міг би його розчавити, торкнувшись лапою. Але поглянь, воно дивиться просто на мене і зовсім не боїться. Місячне сяйво, що сіялось крізь отвір печери, раптом померкло. Величезна квадратна голова і плечі Шерхана загородили вістям. Табакі, ховаючись позад нього, пищав: «Владико, владико! Він зайшов сюди!» Шерхан робить нам велику честь, промовив батько вовк, але очі його палали гнівом. Що потрібно Шерханові? Мою здобич, до вас прибилося людське дитинча, сказав Шерхан. Його батьки втекли. Віддай мені його. Рев тигра, мов грім, заповнив усю печеру. Мати вовчиця скинула з себе вовченят і стрибнула вперед. Очі в неї спалахнули, мов дві зелені зірки в пітьмі. Вона сміливо глянула в розлючені очі Шерхана. А це я, Ракша, сатана. Відповідаю тобі, людське дитинча моє, чуєш ти, кульгавий, тільки моє. І його не вб'ють, воно житиме і бігатиме в нашій зграї, полюватиме разом з нами. І зрештою, стережись ти, мисливцю, на маленьких голих дітей. Ти, що ковтаєш жаб та вбиваєш рибу, воно полюватиме на тебе. А тепер забирайся звідси. Шерхан ще міг позмагатися з батьком вовком, але не встояв би супроти матері вовчиці. Він розумів, що в такому місці всі переваги будуть на її боці і що вона битиметься на смерть. Тому він з гарчанням витяг голову і, трохи одійшовши, прогарчав. На своєму подвір'ї собака, пан. Побачимо, що скаже зграя. Людське дитинча моє, і рано чи пізно йому не минути моїх зубів, о злодії з кудлатими хвостами. Мати вовчиця ледве переводячи подих, кинулась на землю посеред своїх дітей. А батько вовк поважно мовив: Шерхан каже діло, маля треба показати всій зграї. Ти хочеш лишити його в себе, мати? Лишити у себе? Важко дихаючи, відповіла мати вовчиця. Воно прийшло до нас само, серед ночі, зовсім голе і дуже голодне, але воно не боялося. Поглянь, воно вже відштовхнуло одне моє маля зовсім убік. Цей кульгавий різник убив би його і втік до Вайгунги. А потім тутешні селяни почали б мститися всім нам і вигнали б нас із наших притулків. Лишити його коло себе, а вже ж лишу. Лежи спокійно, жабеня. О, Мауглі, бо Мауглі, жабеням я тебе називатиму. Настане час, коли ти почнеш полювати на Шерхана, як він полював на тебе. Але що скаже наша зграя, зауважив батько вовк. Законом джунглів чітко вказано, що кожний вовк після одужання може відокремитись від своєї зграї, але як тільки діти його підростуть і зіпнуться на ноги, він мусить привести їх на племінну раду, яка, звичайно, збирається раз на місяць у найсвітлішу ніч, щоб усі вовки могли уважно роздивитися дітей. Після таких оглядин вовченята можуть вільно бігати де завгодно, і аж поки вони заб'ють свого першого оленя. Ніхто з дорослих вовків зграї не сміє їх чіпати. Ніякої милості тому дорослому вовкові, що б'є вовченя. Кара – смерть на місці. І якщо Гарненько подумати, то стане ясно, що так воно і повинно бути. Батько вовк дочекався, коли його діти навчаться бігати, і тоді в ніч племінних зборів повів їх, Мауглі і матір вовчицю, на скелю ради. Це була вершина горба, усіяна рінню та уламками скель, де могло розміститися сотню вовків. Акела – великий сірий самотній вовк, що керував зграєю завдяки своїй великій силі та розуму, лежав на скелі ватажкам, простягнувшись на весь свій зріст. Внизу сиділо сорок чи більше вовків найрізноманітнішої масті зросту, від сивих ветеранів, які могли сам на сам управлятися з оленем, до молодих чорних трилітків, які тільки гадали, що можуть це зробити. Самотній вовк водив зграю уже багато років. Розмов біля скелі майже не було. Діти бавились, перекидалися всередині кола, де сиділи їхні батьки і матері. Дорослі вовки поволі підходили до того чи іншого вовченяти, уважно оглядали його, а потім тихенько поверталися на своє місце. Час від часу яка-небудь мати виштовхувала своє вовченя на осяяне місячним світлом місце, аби його теж побачили, не забули. Нарешті настав час показати всім хлопчика, і шерсть на шиї матері вовчиці одразу настовбурчилась. Батько вовк виштовхнув Мауглі жабеня, так вони його звали, на середину кола, де він сів і, сміючись, почав бавитись камінцями, що виблискували у місячному сяйві. Акела не підводив голови, що лежала на передніх лапах, але продовжував одноманітний заклик: «Дивіться уважніше!» Глухий рев долинув за скелі. То був голос Шерхана. Він кричав: «Дитинча моє, віддайте його мені! Навіщо вільному племені людське дитинча?» Акела навіть оком не моргнув. Він тільки промовив: «Дивіться уважніше, о вовки! Яке діло вільному племені до будь-чиїх наказів, крім вільного племені? Дивіться уважніше!» З усіх боків чулося приглушене гарчання, і молодий чотирилітній вовк повторив Акелі Шерханове запитання: навіщо вільному племені людське дитинча? Закон джунглів передбачає, що в тих випадках, коли виникає незгода, чи приймати щеня до зграї, за нього повинні заступитись принаймні два члени зграї, окрім батька та матері. Хто виступає за дитинчам? Спитав Акела. Хто з членів вільного племені бере слово? Відповіді не було, і мати вовчиця вже приготувалася до бійки. Вона знала, що це була б її остання бійка, якщо до цього дійде. Тоді єдиний звір іншої породи, допущений до племену ради, Балу, сонливий бурий ведмідь, який навчав вовченят закону джунглів, старий Балу, що мав право блукати крізь, де йому заманеться, бо він їв лише горіхи, коріння та мед, звівся на задні лапи і прогарчав. «Людське дитинча, людське дитинча, – сказав він, – я заступаюсь за людське дитинча, людське дитинча Не принесе нам ніякої біди. Я не вмію говорити красномовно, але кажу правду. Хай воно бігає в зграї і війде до неї разом з іншими. Я сам буду його навчати. Потрібен ще один голос, промовив Акела. Говорив Балу, а він наставник нашої молоді. Хто ще, крім Балу? Чорна тінь упала посеред кола. То була Багіра, чорна пантера, вся чорна, як сажа, але з чудовими плямами на хутрі, які вилискували у світлі місяця, мов намальовані. Усі знали Багіру, і ніхто не наважувався стати їй на дорозі, бо вона була хитра, як табакі, смілива, як дикий буйвол, і нестримна, як поранений слон. Але голос у неї був солодший за дикий мед, і шерсть м'якша за пух. «О, Акело, і ви, вільне плем'я», – замурчала вона. «Я не маю права бути на вашій раді, але за законом джунглів, коли виникає сумнів щодо нового щеняти і йому загрожує смерть, життя цього щеняти можна викупити. І закон нічого не каже про те, хто має, а хто не має права вносити викуп. Чи так я кажу? Так, добре, закричали молоді вовки, які ніколи не бувають ситі. Слухайте Багіру, за дитинча можна внести викуп, так говорить закон. Я знаю, що не маю права тут говорити, але якщо ви дозволите мені... Говори, говори! Гаркнуло двадцять горлянок. Убивати голе дитинча просто ганьба. Крім того, воно може стати нам у пригоді, коли підросте. Балу виступив на його користь. До слів Балу я докладу бика, і то жирного, і тільки що вбитого. Він лежить не далі, як за півмилі звідси. Коли ви згодні прийняти людське дитинча до своєї зграї, як велить закон. Чого ж тут вагатись? Десятки голосів завили. То в чим же річ? Воно однаково помре під час зимових дощів. Сонце спалить його. Яку шкоду нам може завдати голе жабеня? Хай собі бігає в нашій зграї. Де бик, Багіро? Негайно його приймуть. І знову Акела завив басовито. Дивіться ж уважніше, кричав він. Уважніше дивіться, о вовки. А Мауглі грався собі своїми камінцями і не звертав ніякої уваги на вовків, які підходили один за одним, щоб роздивитися його. Нарешті всі вовки подалися з гори в долину до мертвого бика. Лишилися тільки Акела, Багіра, Балу та вовки, які усиновили Мауглі. Шерхан ревів у пітьми безперестанно. Він бо страшенно розлютився, що йому не віддали Мауглі. «Довше реви!» – промурчала собі з вуса Багіра. Настане час, коли це голе створіння примусить тебе ревти по-іншому. Або я зовсім не знаю людей. Зроблено добру справу, промовив Акела. Люди і їхні діти дуже розумні. З часом він може стати нам у пригоді. Твоя справа, він стане в пригоді скрутної хвилини, бо ніхто не може увесь свій вік бути на чолі зграї, зауважила Багіра. Акела не відповів. Він думав про той час, який настане для кожного ватажка будь-якої зграї, коли він підупадає на силах, слабшає і слабшає, аж поки нарешті вовки Вбивають його, і новий ватажок наступає чільне місце, щоб у свій час зазнати тієї ж долі. Забери його, звернувся він до батька вовка, і виховай, щоб він був гідним сином нашого вільного племені. Ось так і прийняли Мауглі до сіонійської зграї ціною забитого бика та доброго слова Балу.